Овни, привіт! Рада вас вітати! Подивимось, що буде у вас відбуватися в житті в серпні 2024 року. Традиційно починаємо з енергії місяця. В яких енергіях будете перебувати. Так. Ой, такі мрійливі, просто подивіться. Touch the Sky і Change of Seasons. От мені від цих карт якийсь такий у вас настрій, я не знаю, ну не те щоб романтичний, а більше в меланхолію. Тобто ви будете перебувати в якихось своїх оцих от рожевих замках, бо вам так буде простіше і легше переживати те, що відбувається навколо. Ви будете просто слідкувати за тим, як змінюється все навколо. А ви собі ніби от в якомусь цьому замку сидите, як принцеса, да, Рапунцель, і чекаєте, коли хтось до вас достукається. Чи це буде принц, чи це буде якийсь дракон, це ми вже побачимо, та? <laughs> Але ви ніби як відмежувалися від всього, бо вам так комфортно. Ви проживаєте внутрішньо життя якесь більш насичене, ніж зовнішнє. Можливо, чекаєте, коли пройде якийсь період, да, оце от Change the Seasons, якийсь, не знаю, може, у вас влітку зараз такий період, ви чекаєте, коли нарешті наступить осінь, щоб щось вирішилось. Окей. Овни. Недавнє минуле, це в нас кінець липня, початок серпня. Середина серпня. І кінець серпня. Так. Вау. Вау, три старших аркани, овни. Дуже важливий період. Шут, Всесвіт І справедливість. Тут просто три кардинально різні енергії. Ми це все будемо прояснювати, але це або вас так метає з сторони в сторону, да? Що ви, наприклад, зовнішньо такі всі зібрані, такі всі, от, не знаю, термінатор. А внутрішньо у вас тут просто шут, який хоче свободи, який хоче чи кудись поїхати, чи, не знаю. Внутрішньо тут просто шило в жопі. Хочеться оцю свою енергію кудись подіти. Але подіти її не в роботу, а в якесь дослідження себе, чи що, не знаю, або в спілкування з кимось. Ну окей, <laughs> зараз будемо прояснювати. Так, що тут говорить? Або це може бути ваше бажання піти в щось нове, але ви це бажання дуже довго обдумуєте і дуже довго зважуєте всі за і проти. Тому що, щоб почати щось нове, треба закінчити щось старе. Так, шут. Ну от, вам не вистачає рішучості покінчити з якоюсь стабільністю. Тому що ви розумієте, що якщо ви це зробите, то це треба буде робити дуже різко, швидко, і потім вам треба буде максимально багато підтримки, бо ви самі це не вивезете. Окей, Всесвіт. Ну, тут жінка вибирає між двома якимись енергіями. Тут енергія пажа пентаклів і рицаря пентаклів. Один вже такий якийсь стабільний, стоїть на місці, не двигається, ну, тримає цей пентакль з усіх сил. А пажик, ну, він, бачите, він його ніби от щас кине. Да, як оце фрізбі, да, як вони називаються ці, що метать тарілки оці. От відчуття, що він зараз той пентакль просто кине і побіжить кудись в другу сторону. Тобто тут дві кардинально різні енергії. А це от ви, собственною персоною, да? Королева жезлів. І жінка, але що цікаво, да, вони отут от так от вдвох тусуються, а вона збоку. Вона навіть не посередині між ними. Да? Вони там щось отак от навіть якось більш один до одного повернуті.
Чи цей зараз в цього кине, чи цей його конем <laughs> затопче. А вона просто сидить і дивиться взагалі в іншу сторону. Тобто відчуття, що у вас тут присутні дві ці чоловічі енергії в житті, і ви просто не знаєте, що з ними робити. Вони якось ніби між собою мають розібратися. Без вашої участі. Окей, справедливість. Чого вона у вас тут стосується? О. Так, овни. Це те, про що я казала, що внутрішньо у вас життя значно <laughs> насиченіше, ніж зовнішньо. Тут ви намагаєтесь прийняти рішення трошки не з тої позиції. Що я маю на увазі? Ви приймаєте рішення з позиції дев'ятки мечів, з позиції страхів, з позиції, а що ж буде, що ж я буду робити, а якщо нічого не вийде, якщо все піде там коту під хвіст, як же ж я поверну потім все назад, в мене є якісь обов'язки, які я ще повинна там чи повинен виконувати, я не можу так взяти все розірвати. Тобто ви справедливо для себе, оцінюючи ситуацію, нібито приймаєте раціональне рішення, да, доросле рішення, але воно у вас підкріплене такою невпевненістю в собі, просто жорстчайшою. Тобто ви то поводитесь як дорослий, ви правильно розумієте, що якщо я зараз звільнюсь з роботи, ну я не можу, мені там, наприклад, треба ще якийсь кредит там довиплачувати, умовно. Я не можу прямо зараз це зробити. Але ваш кут огляду, да, цієї ситуації, він такий дуже... У мене аж от зараз аж така паніка всередині наростає, коли ручки починають трястися. Тобто я бачу, овни, що ви дійсно в такій ситуації, що ви не знаєте, наліво піду, там, вибачте, жопа, направо піду, там теж жопа. Я не знаю, в яку з цих жоп мені вибрати. В плані фінансів тут ну, вам карти кажуть, не треба так сильно хвилюватися, просто намагайтеся зберегти те, що у вас є. Не робіть якихось активних дій, тут якраз буде правильно трошечки зачекати. В плані емоцій, бо тут у нас виглядає король чаш, він говорить, що ти вже рішення давно прийняв. І ти просто через свої страхи, через свою паніку якусь цю внутрішню, ти не можеш Заявити, да, про це рішення на загал. Того, що тобі страшно. А якщо страшно, треба йти і розбиратися. Чого? Дивіться. <laughs> Боїтеся конфлікту, боїтеся розбитого серця, боїтеся просто, що не в потрібний момент ви це все робите. От чого ви боїтеся. Що ви своє майбутнє можете зіпсувати, якщо ви зараз це рішення озвучите, да? Бо ви його вже прийняли, я це бачу. Тут в цій двійці жезлів важливо так помітити, що от він його тримає, він вже визначився. Ну далі він з тим жезлом ще поки не йде. Окей, середина серпня. Так, тут знову з'являється лицар Пентаклів, який може пропонувати якраз таки у вас з ним можуть покращитись стосунки з цим лицарем Пентаклів. Ви його, напевно, вибираєте. Вибираєте з ним продовжувати далі комунікацію. Хочу буквально дві карти тут мені на шестірку мечів. Середина серпня для вас така позначена приємними емоціями, можливо, навіть подарунками. Для когось, дівчата, це може бути, ну, там, в крайньому такому випадку, не для всіх буде актуально, але для когось, хто в стабільних стосунках зараз перебуває, для вас може підніматися знову таке питання зачаття дітонародження. А для інших, хто, наприклад, самотній, то тут іде зустріч. Тут до вас будуть активно, скажімо так, підбивати клинців, тут будуть залицятися. При тому, знаєте де? В колі друзів. Тобто вас десь покликали на якусь вечірку, і там вам будуть ці знаки уваги приділяти. Але просто тут уже два рицаря. Тут знову таки дві кардинально протилежні енергії. А лицар Пентаклів, він вам якийсь ближчий. От з ним стабільність. А цей от лицар жезлів, він дерзкий, різкий, він може пропонувати вам спілкування, яке дуже вас запалює внутрішньо, бо він сам такий запальний.
І от ви від нього ніби якоюсь енергією трохи можете навіть харчуватися, тому що він такий, як спічка, як зажигалочка така у вашому житті. Окей, дивимося кінець серпня. Такс, такс. Давайте диявола тут зразу. Що у нас тут для овнів? Ну, що можу сказати? Для жінок актуально. Тут, якщо хтось думав про те, щоб стосунки якісь закінчити, або вийти з якихось зв'язків, зобов'язань, у вас не вистачить на це моральних сил. Ви не зможете це зробити, хоча ви якось ніби в кращій позиції. Тобто ви знаєте, що ви більше вартуєте, що ви вартуєте краще до себе ставлення, але ви не можете поки що нікуди подітися від диявола. Від чогось або когось, що вас так от стримує біля себе, тримає. Ви просто морально наскільки вже якісь втомлені, що не готові ви зараз приймати такі доленосні рішення. Ви боїтеся зробити помилку. Окей, сімірка жезлів. Сімірка жезлів – це боротьба. Боротьба за те, щоб вас сприймали серйозно. Отут ситуація може вашої роботи або вашого там бізнесу стосуватися, тому що тут ви будете працювати з усіх сил, щоб вас почали сприймати серйозно, як дорослу людину, як фахівця, прислухатися до вас. Буде такий момент от в кінці серпня, там, де таємне стане явним. І ви побачите щось, що дуже сильно, або навіть почуєте, якось, не знаю, якимось чином до вас дійде ця інформація, що вас дуже сильно виб'є з колії. Тобто ви справді побачите, як до вас ставляться на вашій роботі ваші колеги. Але намагатиметеся зберігати хорошу міну при поганій грі. Тобто будете спокійні і будете просто націлені на те, щоб заробляти кошти. Навіть якщо вам це дуже важко даватиметься.
Але бачите, ну ви не зможете так довго бути, тому що для вас уготовлені Всесвіту трошки кращі умови. <laughs> Значно краще. Те, про що ви навіть мріяти не могли. Але поки що ви знаходитеся в оцих от всіх прив'язках. І ви будете думати, що ви виходите от переможцем, що ви в кінці серпня так от оглянетеся на весь цей серпень і такі: ні, ну я молодець. Я і там обличчя зберіг, і там я попрацював, і там якось там стосунки, наприклад, зберіг, або навіть там покращив їх. Але по факту то оцей от дядя нікуди не дівся. Він ще більше, скажімо так, вас в ці кайданки. От цікаво, да, що дійсно ви в своїй голові прийняли вже рішення 100-500 раз, але ви не робите їх в реальному житті. Вам страшно. Вам страшно позбуватися оцих от прив'язок, бо ви боїтеся, що ваші мрії насправді ніколи не будуть реальністю. Що все, що вам уготовлено, да, це оця от синиця в руках. А журавлі, оце все то для інших. Хоча не дивіться, овни, сонце. Все залежить тільки від вас. Ви самі себе зробите щасливими, ви самі себе зробите багатими. Коли закриєте остаточно, чітко і, вибачте на слові, дуже боляче оці от прив'язки. Коли ви їх розірвете, зробите над собою великі зусилля. Тут навіть надії і страхи немає сенсу дивитися, бо мені вже просто по цьому видно, що ви надієтесь, що прийде якийсь, <laughs> не знаю, чарівник на вертольоті, да, порішає ваші проблеми, але так не буде. Поки ви свою енергію зливаєте на те, щоб хвилюватися, на те, щоб обслуговувати морально інших людей, ваш час, вибачте, спливає. Тому ніколи не треба думати, що поруч з дияволом ти вийдеш переможцем. Будьте трошки більше впевнені в собі. Тут прям карти про це говорять. Ви дуже себе знецінюєте, овни. Так не можна. Що ж, непростий розклад, але дуже цікавий. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку. До нових зустрічей, до нових відео.